Обласна влада запевняє, тепло в оселі полтавців подадуть вчасно. До початку опалювального сезону готово майже п'ятдесят відсотків теплових мереж області. Органам місцевого самоврядування доручили створити комісії для контролю за готовністю систем опалення по районах. За словами Олександра Тонкова, який очолює обласний департамент житлово-комунального господарства, дев'яносто п'ять цілих п'ять десятих відсотка мереж вже зносилися і потребують ремонту. Саме цим сьогодні і займаються комунальники.
При заміні теплових мереж ставляться мережі попередньо ізольованої ізоляції, пінополіуретанової, що сприяє зменшенню втрат теплової енергії при транспортуванні.
Перед опалювальним сезоном на трубах шукають пориви і слабкі місця, а також здійснюють гідравлічні іспити. Ґрунтовна робота проводиться і на котельнях. Їх автоматизують та переводять на економні види пального. Чиновники сподіваються, що холодну пору року вдасться пережити без неприємностей. Вони запевняють, люди не мерзнутимуть через конфлікт між «Полтавагазом» та «Теплоенерго». На їх думку, незабаром сторони дійдуть згоди щодо заборгованості. При гірших розкладах в облдержадміністрації мають наміри боротися до кінця.
Сьогодні дві третіх областей України не подає гарячу воду. Це для нас не орієнтир. Ми говоримо про те, що навіть якщо Полтавська область останеться одна, ми будемо боротися за те, щоб права громадян Полтавщини не порушувалися. А вони порушуються, тому що громадяни розраховуються на дев'яносто дев'ять відсотків, це майже сто відсотків, і вони повинні отримувати послугу.
Нагадаємо, до першого вересня до обігріву мають підготувати об'єкти соціальної сфери – школи, лікарні, дитячі садочки. А до першого жовтня – усі житлові будинки.